Вітаю! В цьому відео ваші увазі результати плей-офф У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Лівий берег поїхав до Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни дома спокійно розібрались з київськими гостями. Гол забили на останніх хвилинах, але цього більш ніж достатньо, щоб перемогти і пройти в У П Л на наступний сезон нуль два за сумою двох матчів. В іншому матчі Ворскла приймала Кудрівку. Швидкий гол гостей виводить їх уперед і зрівнює за сумою двох матчів. Протягом матчу кожна з команд має свої моменти, але до реалізації не дійшла, і все вирішувалось у серії післяматчевих пенальті, в якій команда з першої ліги двічі не забиває. А от з У П Л Ворскла промахнулася тричі. Тому вітаємо нового учасника У П Л Кудрівку і бачимо, що чотири новачка з першої ліги піднялися у вищу лігу. Нагадаю, що ще Полтава та С К Епіцентр пройшли вищу лігу. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!